Йде запис, постійне робоча комісія.
Чекайте, я йду перепровірю, бо може
Тут, тут постійний запис.
Два.
Що це на землі?
Але кондиціонер може включити.
Не землі.
Так, тут не верх, йдіть і далі.
Так, так. Ну,
Голова комісії. Ви ведете взагалі голосуєте.
конечно, я дев'ять разом.
А протокол у вас.
Ні? Що?
Ну, повторила всьому.
А порядок денний і?
Подали ті чотири питання великим, ну, ті жирні.
Так.
Угу.
Шановні члени бюджетної комісії, сьогодні на засіданні чергової бюджетної комісії пропоную головуючому почати зачитати порядок денний.
Так. У нас виноситься порядок денний, чотири питання, так?
Так.
Про виконання бюджету Козівської селищної ради за перше півріччя двадцять четвертого року. Друге питання про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять четвертий рік. Відповідає Кіфор, так? Кіфор, так? По цих питаннях фактично. Третє питання про затвердження програми здійснення компенсації частини відсоткових ставок за користування кредитами в межах державної програми «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків» суб'єктами господарювання переробної галузі, переробної галузі промисловості, які здійснюють виробництво кінцевої продукції для споживача агросільського виробника на двадцять четвертий рік. І четверте питання про внесення змін про е, до рішення номер тисяча триста сорок чотири двадцять дев'ятої сесії восьмого скликання від чотирнадцятого дванадцятого третього року про бюджет Козівської селищної ради територіальної громади на двадцять четвертий рік з змінами. Так. Хто за ці порядок денний, прошу проголосувати за, проти, утримався, одноголосно, затверджено.
Порядок денний затверджений. Першому питання порядку денного доповість начальник фінансового управління Тітя Тетяна Іванівна.
Ну, шановна комісія, бюджет за перше півріччя у нас виконано на сто чотири відсотки. Перевиконання склало дев'ятсот п'ять тисяч гривень, і з них основними надходженнями шістдесят відсотків до усіх стало перевиконання податку на доходи фізичних осіб, надійшло дванадцять мільйонів дев'ятсот шість тисяч, сімнадцять відсотків єдиного податку три мільйони п'ятсот дев'яносто, податок на майно три мільйони п'ятсот шість або шістнадцять відсотків.
Далі, <clears throat> за шість місяців двадцять четвертого року отримано шістдесят один мільйон дев'яносто три тисячі субвенцій і дотацій з державного та обласного бюджету. До спеціального фонду надійшло за перше півріччя мільйон вісімсот шістдесят дві тисячі, в тому числі батьківська плата мільйон сімсот тридцять дві тисячі, п'ятнадцять тисяч плати за оренду майна бюджетних установ, шість і чотири тисячі екологічного податку і сто вісім п'ятсот коштів від продажу землі. Ну і видатків проведено у нас у загальну суму вісімдесят чотири мільйони шістсот сорок вісім тисяч, на освіту шістдесят вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять вісімсот, на охорону здоров'я п'ятсот шістдесят дев'ять, на соціальний захист вісімсот дев'яносто сім вісімсот, на культуру мільйон п'ятсот сорок п'ять, на спорт дев'ятнадцять дев'ятсот, на державне управління дев'ять мільйонів вісімсот чотирнадцять, на житлово-комунальне господарство мільйон дев'ятсот вісімдесят сім, на землеустрій сто двадцять дві тисячі, на місцеву пожежну охорону п'ятсот дев'яносто дві тисячі і резервний фонд у першому півріччі у нас не використовували кошти. Прошу комісію погодити даний звіт про виконання за перше півріччя і винести, пропонувати винести на е, порядок денний сесії селищної ради до, до затвердження даного звіту.
Рішення, так? Ну що, голосуємо за звіт. Позитивний, да? Хто за?
За. За.
Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Що, друге питання. Друге питання про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять четвертий рік. Руслан Петрович.
У нас сугубо вносяться зміни до заходів даної програми. Ми включаємо пункт про е, співфінансування громадської організації, о, о, такої як Ветеранське об'єднання психосоціальної підтримки учасників бойових дій, і в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Це вноситься один пункт до, до заходів даної програми.
Є пропозиції, побажання.
Чи виносимо на голосування? Виносимо на голосування.
Так, голосуйте.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Прийнято одноголосно. Так, третє питання у нас. Затвердження програми здійснення компенсації частини відсоткових ставок.
Дана програма просто затверджується, вона не, не надається їй фінансування. Я знаю, просто її треба затвердити, бо було в кожному із територіальних громад.
У випадку, якщо необхідно буде, якщо буде там якась обласна субвенція, фінансування, можна туди просто звертатися.
Да, відповідно програмою визначено, що це є як співфінансування, і за рахунок місцевого бюджету нашої громади шістдесят відсотків, за рахунок обласного бюджету йде співфінансування кредитних відсотків сорок відсотків.
Затверджуємо план без відповідь.
Да, без, ну, без фінансування.
Далі фінансується.
Хто проти? Два, проти, утримались. Прийнято. Ну і четверте питання – це у нас внесення змін до рішення двадцять дев'ятої сесії восьмого скликання від чотирнадцятого двадцять третього року номер тисяча триста сорок чотири про бюджет Київської селищної ради. двадцять четвертого року.
Станом на перше вересня у нас було перевиконання доходів на сто п'ять відсотків, і які склали один мільйон чотириста сорок п'ять тисяч. Відповідно, у нас існує е, дефіцит по заробітній платі на дошкільних закладах освіти, з чого у нас пропонується направити один мільйон триста тридцять дев'ять п'ятсот за рахунок перевиконання доходів на заробітну плату в дошкільні заклади і установи. Також нам надійшла субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі дев'ятсот сорок дев'ять тисяч триста. Для цього нам треба проспівфінансувати дану субвенцію десять відсотків від загальної суми, що складає сто п'ять тисяч п'ятсот гривень. І відповідно із перевиконання доходів ми направляємо сто п'ять тисяч, пропонуємо направити сто п'ять тисяч п'ятсот гривень на бюджет розвитку спеціального фонду там для закупівлі мультимедійного чи якогось там обладнання у школах. Ще пропонується даним рішенням про внесення змін до бюджету здійснити перерозподіл видатків, зменшити видатки по Королівській селищній раді, такі як орган, селищна рада, благоустрій, здійснення заходів із землеустрою, утримання і розвиток автомобільних доріг на загальну суму два мільйони чотириста сімдесят тисяч і направити з них п'ятдесят тисяч на інші видатки та на соціальний захист ветеранів війни та праці для співфінансування соціальної підтримки ветеранського об'єднання психосоціальної підтримки учасників бойових дій
Да, два триста дев'яносто.
два триста дев'яносто направити на заробітну плату по дошкільних закладах освіти. З них два мільйони двісті шістдесят п'ятсот на заробітну плату і сто п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот нарахування на заробітну плату. За рахунок цього ми закриємо заборгованість у сумі три мільйони сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч на дошкільних закладах.
Що для нас буде складати два місячні фонди заробітку.
Два місячні фонди заробітної плати.
У вересні жовтні можна підбирати. Так,
Все.
Тоді
Пропоную передати на сесію.
всі зміни всі затверджуємо і виносимо на сесію. Хто за внесення змін Прошу проголосувати за, проти, утримались, одноголосно рішення прийнято.
Шановні члени бюджетної комісії, дякую вам за вашу увагу, за ваш час.
Дякую.
Працюємо далі.
На сесію потім.
Да.
Сесія коли?
дванадцятого ранку.
дванадцять. Йду ще попишу та підпишете, що якби треба виставити на так.
Буде добре.
Ну, а може, а може покласти секретаря?
А треба, туди він мав це робити.
Да, да.
А треба нам секретар вісім,
Ну, кожна комісія мала мати секретаря. П'ять комісія п'ять, один голова, один секретар.